Всім привіт, вітаю вас на каналі GiveMeKey, і в даному відео я хочу запропонувати до вашої уваги огляд ось такої акумуляторної пилочки фірми Yato, яка одночасно комплектується двома акумуляторами. І на заводській комплектації ви сьогодні побачите, який обсяг вона може зробити і на що вона здатна взагалі. Отже, приступимо. До заводської комплектації цієї пилки входить два 18-вольтових 2-амперних акумулятора, зарядний пристрій, цепочок на 52 зуби з кроком 3 восьмих і ось така на 14 дюймів шина. І відповідно кришка і сама пилка, як ви вже здогадались, одночасно можна встановлювати на неї два 2-амперних акумулятора, в даному випадку 18-вольтових, і в сумі це виходить 36 вольт. Дані показані на табличці. Кожна пилка номерна, важить вона приблизно 5 кг, якщо бути точним, 4 кг 840 грамів. Розганяється вона до 4,5 тисячі обертів. І, відповідно, все по-польськи тут написано. І додатково ще хочу відмітити, що вона комплектується з заводу автоматичним насосом для змащування цепу. Ось так виглядає все ближче. І найцікавіше зараз ми побачимо. Я зберу її, покажу вам, заправлю мастилом і почнемо працювати. Збирається ця пилочка відповідним чином, показую вам. Все дуже просто. Беремо шинку, одягаємо на шинку цепочок. Ось так попадаємо на зірочку. Ось так, так, попали. Подивіться обов'язково, щоб вона пройшла в канавку. Напрямок ріжучого зубу по напрямку різання. Зараз покажу вам ближче. Отже, ось так, так. Вдягаємо на зірочку і вдягаємо на шпильку направляючу. А тепер ось так притримуємо. Так, фіксуємо. Трохи тримаємо під натяжінням, трохи тримаємо, щоб вона не спадала у вас. Це дуже просто. Обов'язково треба попасти там, де фіксується пилочка. Притягуємо, притягуємо. Натягування відбувається відповідно. Фіксація знімається. Ось така повинна бути натяжка. Фіксуємо і притягуємо ось таким чином. Так, і ще додатково йде ось фіксація ось таким саморізом. Не поклали чомусь до комплектації викрутку. Так, кришка як захисна йде, все чітко у нас попало. Отже, ви можете відпустити трохи цепочок, бачите, скачка йде. І таким чином на ходу, так би мовити, в роботі, зупинившись, звичайно, ви зможете натягнути. Йде запобіжник ось такий для натискання, теж йде запобіжник для натискання гачку спуску. Батареєчки, дивіться, з заводу йдуть обидві заряджені. Що та, що та. Ось так відбувається встановлення батареєчок. Максимально 6 амперні можна сюди поставити. І, відповідно, це продовжить роботу на ній. Так, запобіжник у нас включен. Бачите, не спрацьовує кнопка, коли виключена запобіжник. Тепер ви можете натиснули і дивіться, ось у вас індикатор ось такий показує, що можна працювати. Зелений колір, working написано, ready готов, жовтий загорається, коли ви вмикаєте, і зелений загорається, коли можна працювати. Отже, якщо червоний, це сідає батарейка і потрібно буде зупинитись. Ось так вона виглядає. Ось так вона працює. Зараз заправимо її мастилом і почнемо працювати. Найцікавіше в цьому огляді буде показано в процесі роботи. Будемо проводити вихідний з користю. Отже, в моєму випадку, дивіться, 170 мл. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб масло було завжди заправлене. В моєму випадку 10В40 в мене залишилось від авто мастило. Є мастило спеціальне для змащування цепу, яке не застиває прохолодну погоду. Обов'язково беріть, бо буває таке, що ви взимку при мінусі будете працювати, а мастило у вас застигло. І пилка починає відразу погано різати, якщо вона не змащується. Так що майте на увазі. Зараз ми подивимося, як вона автоматично промазується. Обов'язково запевніться в тому, що насос працює. Пилочка у нас готова до роботи. І дивіться, ось так повинна бути натягнута цепочка. Трохи відходити від шини, щоб вона не розтягувалась, не просідала в роботі. Ось таким чином. Побачили? Так. Ну що, спробуємо працювати. Залишилась в мене з осені невеличка невирішена справа. І зараз за допомогою цієї пилочки я її буду вирішувати. Тут все і дубочок, і гвіздочок, і цеглинка. Ну, гвіздочок, цеглинка, дивіться уважно, щоб не зашкодити пильці, бо жодна пилка не любить гвіздочок або цеглинку. Дивимось.
Починають сідати акумулятори. Ось такий обсяг вдалося мені перепиляти. Майже половину кучі цього сміття. Дякую вам за увагу. Надія, що цей огляд буде корисним для вас. Піду заряджати акумулятори. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім всього найкращого.